Добрий ранок. Починаємо урок. У нас з вами почалися якісь фінальні такі заняття, а після цього декілька уроків ми напишемо всі роботи, які потрібно. Після цього у нас ще буде один урок, я підведу підсумки, і ми ще трохи розв'яжемо задач. Тому що е, я подивилася, що там є ще декілька цікавих задач, але якщо щось ми не встигнемо, ну щось розглянемо на спецкурсі. Там же такі потужні задачі, але вони ніяк не впливають на ваше написання контрольної або тесту. В мене зараз сорок три, дивіться, тоді, якщо я, давайте я дійду до домашнього завдання вашого, о, бачите, якби ви на офлайні здавали, мабуть, це було б актуально. Ну, ви здаєте зараз не на офлайні, тому <clears throat> у вас це буде трохи по-іншому виглядати. Добре. І так, а у вас там сорок три і ось тут ще три, це буде сорок шість, а потім у вівторок я задам ще три, це буде сорок дев'ять, мабуть. Ось, мабуть, таку кількість я буду потім враховувати, коли будемо вам ведення зошитів записувати. Ну, якось так. Це та мінімалка, з якою ми працюємо. Якщо більше, ну добре, але бажано, щоб ті е, задачі, які ми розв'язували в класі або вдома, щоб вони у вас обов'язково були, а не просто ви якісь задачі туди накидали і все. Тому що в мене є декілька ключових задач, на які я звертаю увагу. Тобто, якщо я хоча б одну з них не бачу, це вже впливає на вашу оцінку, за, ну, на ваш базовий бал. Тобто, будь ласка, або якщо я, наприклад, перегортаю, я не завжди дивлюсь на номера ваші, я дивлюсь на ті рисунки, які обов'язково я должна побачити. І в мене є такі тригери, які я виставила для себе, і розумію, що якщо я їх побачила, і вони класно зроблені, це високий базовий бал. Якщо я їх не побачила, ну, вибачте, це не дуже високий базовий бал. Тому потім мене запитують, як я базові бали рахую. А ось так, подивилась, вдохновилась, впечатлилась, вау, супер, високий базовий бал. Ну, ось так. Добре, поїхали. Давайте я запис швиденько завершаю, і у нас зараз з вами залік. Будемо обговорювати
Вибачте, можна питання?
всі наші питання. От дивись, ти прийшов вже після дзвінка.
А чому я пройшов п'ятнадцять хвилин рівно?
А чому ти приходиш со звонком и открываешь...
А, це
Стоп, стоп, стоп. Почему ты приходишь и открываешь дверь ногой? Чому я прихожу зара... заздалегідь, а ти позволяєш себе зайти в, после... в останній момент? Чому так? Потрібно хоча б за хвилину... Стоп! Потрібно хоча б за хвилинку зайти. Я не збираюсь з тобою в діалог вступати. Ну, вибач. Давай не зараз.
Ну, я зайшов нормально за хвилину, ну, я не зараз зайшов, я раніше зайшов.
Все рассказал?